Гігантське полотнище створене дитячими руками. Школярі української гімназії номер один плетуть величезну маскувальну сітку для українських воїнів. До такої справи взялися за власної ініціативи. Керівництво закладу лише дало дозвіл та виділило спортзал під умовний виробничий цех. Як тільки випаде вільна хвилинка, учні беруться до роботи.
Ми хочемо плести, нам це подобається. І ми знаємо, ми раді, що ми можемо цим якось допомогти.
Я не можу бути безпосередньо там, я не можу е, брати участь в бойових діях. Е, і мені насправді дуже приємно, що я роблю для допомоги нашим бійцям хоч щось.
Плетемо після уроків, плели на канікулах кожного дня. Приходили, збиралися люди, бажаючи підтримати армію на дві години, і плели цю сітку. Також плетемо на уроках фізкультури, якщо хтось звільнений.
Матеріали дітям привезли волонтери. Їм камуфляжні стрічки постачають небайдужі люди, котрі працюють у швейних майстернях. У який конкретно підрозділ відправлять готовий виріб, активісти наразі не знають. Бо маскувальних сіток потребують чимало військових, тому дитяча допомога, кажуть, неоціненна.
Сітка дуже велика, вона йде десять на тринадцять. З тим розрахунком, що велике прикрити великим можна. Треба буде меншого, завжди відріжеться. Ну, розраховано це на велику техніку, на ті ж самі бліндажі, на ті ж самі блокпости. Тому що шматочки втулити, ну воно якось недоречно. І, в принципі, ця сітка хороша. Хлопці, які вже мають дві перші сітки, що ми відправили, вони дуже задоволені.
До доброї справи вже долучилися третя і четверта школи. Між тим волонтери запрошують до співпраці усіх охочих.